Усім привіт! Сьогодні 11 серпня, 24 рік, Вінниччина. І дане відео буде цікаво для тих людей, які часто задають питання, а чи можна посадити кісточку з сортового персика і виростити дерево, яке буде давати плоди, і чи будуть вони схожі з оригіналом. Ось в даному випадку персик сорту Білий Лебедєва. На нього я вже огляд знімав. Ось так виглядає оригінал. Ось такі плоди можуть бути з рум'янцем трошки, можуть бути майже без нього. 7 років тому я з цього сорту висадив кілька кісточок. Проросла одна чи дві, до цього часу доросло дерево. На четвертий рік воно дало сигнальні плоди. Так як вже пройшло 7 років, це вже третє плодоношення. Ось такі плоди дає дерево. Як ми можемо бачити, від оригіналу відрізняються розміром, забарвленням трохи. Трохи відрізняються строки дозрівання. Якщо білий Лебедєва днів 5 тому почав поспівати, і це вже не перші плоди, це вже майже останні плоди я знімав сьогодні, то цей тільки починає дозрівати. Давайте подивимося різницю у вазі. Білий Лебедєва 313 грам, 302. І сіянці з білого Лебедєва дали ось такі плоди. 209, 227 грам. Хочу сказати, що більшими вони і не будуть. За 3 роки я вже побачив, що загрузка менша від оригіналу, набагато менша. І при такій невеликій загрузці мали бути плоди б більші. Це максимум, що він може дати. Білий Лебедєва завжди перегружений, і окремі плоди досягають до 350 грам. І давайте ще подивимося, чи відрізняються вони всередині. Розрізаємо білий Лебедєва.
Ось така у нього м'якоть. Кісточка у нього не відділяється. Це так, він розламується навпіл, але кісточку з цієї половинки потрібно вже вирізати ножем. Так вона не вийметься. І розріжемо плоди з сіянця білого Лебедєва. Кісточка лопла. Розріжемо ще один. Хочу звернути увагу, не буде на камеру, мабуть, видно. Але я раніше вже придивлявся до цього. У оригінала білого Лебедєва кісточка біла-біла, а у сіянця є такий червонуватий трошки відтінок. Рожевий такий відтіночок має. Навіть кісточки не схожі. І кісточка у оригіналі розмірами менша, ніж кісточка в плоді сіянця. Так, цей заберемо, вони не гарні. І спробуємо стиглішу якусь вибрати сторону. Тут де рум'янець. Так, спочатку спробував сіянець, тепер пробую оригінал. І в смакові є різниця. Якщо аромат однаковий в них, різниці майже немає, то в оригіналі більше смаку, більш якось так, більше цукру, наповненіший смак. Але хочу сказати, що плоди сіянця теж непогані. Дуже непогані, можна їсти, можна консервувати. Але от різниця буде. Думаю, це відео буде корисне. Хто хоче спробувати висадити кісточки, пробуйте. Але будьте готові до того, що чекати першого плодоношення доведеться мінімум 4 роки. Якщо зробити прививку, на другий рік вже можна отримувати сигнальний врожай. Сіянця трошки прийдеться почекати. Дякую за увагу.